Здається, Opel Zafira. Чим цей автомобіль цікавий, дві тисячі сьомий рік. Реєстрація, він привезений під нульове розмитнення, розмитнений та поставлений на облік. І на, на постійний облік. два і два об'єм двигуна, механічна коробка передач, рідня фарба, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Так, зараз покажемо точний пробіг вам. сто дев'яносто три, перепрошую, пробігу, мультикермо, механічна коробка передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер. От. А саме основне в цьому автомобілі, він є семимісний. Якщо ви десь їдете далеко, ось ззаді ще два місця. Е, і, також ви можете, е, це вже автомобіль поставлений на облік, можете кому потрібно поставити газ. Витрати пального орієнтовно вісім з половиною, десь так у місті цей автомобіль бере. Потрібно вам газ ставити, вирішити вам. Через те, що, наприклад, один і сім чи один і вісім ви нажимаєте двигун, а в цьому автомобілі, ну, чуть-чуть дали газку, він вже їде. Запас мощності є. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок. Е, вартість цього автомобіля складає шість тисяч дев'ятсот. Е, різні варіанти обміну. Готівково, безготівковий розрахунок. Телефонувати за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Здається, сімейний автомобіль в чорному кольорі Peugeot триста вісім дві тисячі чотирнадцятого року. Вартість складає дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефон нуль дев'яносто шість шістдесят вісім дев'яносто п'ять чотириста п'ятдесят два. З дизельним двигуном один і шість Т Д І. Дуже економний, комфортний. І бачите, Peugeot відрізняється своїм дизайном. Чорний, чорна панель і хром, ось такі вставочки. Дуже так вишуканий автомобіль. Легкосплавні диски, гума, зверніть увагу, нова. По бокам коцок немає. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій, полочка, багажне відділення дуже акуратне. І камера заднього виду. Нічого не затерте, не зачухане. Витрати пального скільки складають? Небагато.
В районі п'яти літрів.
Так, е, скільки цей автомобіль віддаєте?
п'ять і вісім може, ой, дев'ять і вісім може бути.
дев'ять тисяч вісімсот, чотирнадцятий рік, так? Так, кого зацікавило, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Це гольфік в універсалі дві тисячі одинадцятого року. Вартість складає сім тисяч чотириста. один і шість дизель.
Серебрястий колір. Контактний номер нуль шістдесят сім тридцять сім тринадцять чотириста сімдесят сім. Запитувати Валерія. Легкосплавні диски, механічна коробка передач, сидіння з боковою підтримкою, е- мультикермо, світленький потолочок, Goodyear гума. Покажемо зверху вам. І повноприводний, пише чотири Матіон. За більш детальну інформацію телефонуйте до Валерія. Ось такий гольфік одинадцятого року. Це ось такий Peugeot п'ять тисяч вісім з двохлітровим дизельним двигуном та коробкою автомат. Завезено на фірму. Такий білий перламутр. двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, дизель, автомат, максимальна комплектація. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот дев'яносто три двадцять сім двадцять сім, так? Так. Ось так він виглядає. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски, шкіряний салон, коробка автомат. Акуратний автомобіль по, по цьому по салончику. Доброго дня. Ось так виглядає він всередині. Є бокові шторочки, бачите, цепляються.
Монітори в підголовниках є, семимісний.
Так, так, зараз. Семимісний автомобіль, монітори підголовничка. Прицепний пристрій.
Із Швейцарії.
Автомобіль Швейцарії. Максимальна комплектація. Що додати два слова по автомобілю?
Повністю обслужений, масла, фільтра, ремні, ролики замінені. Е, стан ідеальний, максимальний поворотний ксенон, парктроніки передні, задні.
Контак... Контактний номер?
Е, там написано.
Так, той, що, що є.
Да.
Хорошо. За більш детальну інформацію телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Сценік, ось такий кофейний металік, каже власник, без жодного підкрасу, дві тисячі тринадцятого року, привезений з Бельгії. Вартість складає десять тисяч чотириста, один і п'ять дизель, сто десять кіловат. Є все. нуль дев'яносто шість сімдесят сім двадцять п'ятсот вісімдесят вісім. Панорама, бачите, без жодного підкрасу, Goodyear гума, безключовий доступ, шкіряний е- салон, пам'ять сидінь, мультикермо. Дуже багато комплектації. Бокові шторочки, сидіння, трансформери. Ну, знаєте, є такий шарм в цьому автомобілі. Є на що подивитися, як кажуть.
Бо, ну, скажу так, на цих автомобілях також їздять люди. Є різний стан, подерті, затерті. А це якраз, бачите, такі стоїть як куколка. Автомобіль, як лялька, кажу. Ось такий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаного номеру телефону. Ось такий сімейний автомобіль продається дві тисячі десятого року. Вартість складає сім з половиною. один і шість бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'яносто вісім шістсот сімдесят дев'ять. Легкосплавні диски, електрозеркала, трипідний салон, механічна коробка передач. Ззаді прицепний пристрій. І це в нас Peugeot три тисячі вісім. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Такий сімейний автомобіль Citroën дві тисячі одинадцятий рік, вартість складає сім тисяч п'ятсот. Citroën C п'ять на автоматі, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і шість дизель, клімат, контроль, контракт, клімат, сто відсотків не фарбований, сто відсотків рідний пробіг. Пробіг двісті сорок шість тисяч. Контактний номер нуль шістдесят три чотириста вісімдесят вісім шістдесят вісім вісімдесят вісім. Ось так він виглядає. Goodyear гума, складні зеркала, мультикермо і чорний колір. Хромовані такі вставочки. Дуже комфортні по їзді, а саме основне економний для подорожі та дальніх поїздок. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року, сім вісімсот, довга, довга база, сім місць, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, є все. Ось так він виглядає. Це автомобіль Continental гума, Grand Scenic.
Ось таке багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонувати по номеру. Скажіть номер свій по, по, сині, по Гранд Сценіку.
Да.
Кажіть номер.
ноль шістдесят шість вісімдесят дев'ять три нуля сорок шість.
Запитувати.
Іван.
Запитувати Івана. Це автомобіль Opel Meriva дві тисячі восьмого року, один і сім дизель на постійному обліку. Ось світло-сірий металік. Вартість автомобіля складає п'ять тисяч двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять шість шістдесят дев'ять вісімдесят шість. Opel Meriva, круїз, клімат-контроль, п'ятиступінчата коробка передач. Так, на жаль, зачинено. Ось все, що можемо показати, це ззовні автомобіль. Opel Meriva. Дизельний автомобіль. Для міста компактний, їздити невеликі розміри. Ну і відносно, бачите, е, кліренс не, не дуже занижений і висока посадка. Коли людина вище зростом, зручно їй буде сідати. Оглядовість хороша в автомобілі і зверху автомобіль цілий. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Це Фейн, сріблястий колір, дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, максимальна комплектація і пробіг в автомобілі. Скільки?
Оригінальний.
Скільки пробіга?
двісті двадцять чотири.
двісті двадцять чотири, контактний номер нуль дев'яносто шість чотириста сорок чотири нуль чотириста сорок.
Кондиціонер працює.
Дача Стефейн по відношенню до простої дачі Логан автомобіль є завишеним, вищий клі-, кліренс і вища посадка, тобто людина з вищим зростом може сідати, дуже комфортний буде автомобіль. Е, автомобіль рахується бюджетним, але чим, ну, скажімо так, по відношенню ціни, тут можна купи-, придбати, е, молодший собі рік і за дешевшу ціну по відношенню до інших автомобілів. Автомобіль простий, в автомобілі нічого складного немає. Що додати по автомобілю?
Ну, дуже вона економна.
Так.
На чотири літри по місту. І можливий торг.
Так, і, і дуже і недорога.
Вона не дорога обслуговуванню зовсім.
Так, так що кого зацікавило, телефонуйте до власника. Сценік, знову таки четвертого року, один і шість бензин, без підкрасів, чотири п'ятсот п'ятдесят, контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири. один і шість бензин. Деякі люди шукають дизель, деякі наоборот хочуть бензин. Будь ласка, ось вам такий автомобіль. Такий сіро-голубий металік.
Ось такий салончик. Задні сидіння трансформери. Автомобіль близько стоїть біля стіни. Все, що можу показати, це ось так. Криша вся ціла. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Знову такий Renault Grand Scenic, дві тисячі сімнадцятий рік. Такий е, світлий металік колір, двигун п'ять D C I. Бачите, нове обличчя автомобіля. На ринку цих автомобілів мало, але вони своїм, ну кажуть, зовнішньо притягують певний шарм. І знову такі сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять на двадцятих дюймових колесах. От, виділяють, виділяються ці автомобілі сімнадцять дев'ятсот. Все в рідній фарбі. Пробіг двісті сім тисяч. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста п'ятдесят два двадцять п'ять тридцять п'ять. Вартість автомобіля складає сімнадцять дев'ятсот. Зверніть увагу на салон. Салон як новий, мультимедіа, панорамна криша, континенталь гума, сидіння трансформери. Не, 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 не зачиняйте. Покажу вам багажне відділення. Бачите, ніде нічого не затерте. Автомобіль вартий вашої уваги. Бо так, як знаєте, кажуть, з конвеєра тільки з'їхав. Високий кліренс, понизу хром. І такі на цих колесах двадцятих, ну, такі, як кажуть, танк стоїть. Хочете білий, хочете сірий. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Здається, ось такий мінівенчик в білому кольорі. Люди хочуть мінівен, не всі кошти мають. Це автомобіль тринадцятого року, Kia Carnival з об'ємом двигуна два і два дизель з пробігом триста п'ятдесят тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять шістдесят три п'ятдесят два. Вартість цього карнавала складає десять тисяч сімсот. Постійний облік. Так. Легкосплавні диски. Ну, сплавні диски. О, довга база. І це у нас Kia Carnival. Оригінальний пасажир. Білий перламутр, високий кліренс. От. Ну, не всі хочуть купляти течика, там чи Opel Vivaro, хочуть виділятись. Деякі люди шукають іншої марки. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Для сім'ї, для подорожі, для бізнесу. Сценіки новіше. Покажу вам дванадцятий рік. Попався в очі ось такий акуратненький автомобіль. Підходимо ззаду, показуємо кляпу.
Полочка, бачите, все на місці, присутні ззаді парктроніки. Е, кришка не подерта ніде. Показуємо збоку автомобіль. Легкосплавні диски. Комбінований салон. По бокам шторочки. Дуже комфортний по їзді автомобіль. Клімат-контроль. Мультимедіа. В такому автомобілі просто їдете, відпочиваєте, десь на дорогу, на далеку дорогу їхати. А саме основне, чим цікавий автомобіль, витрати пального от, в районі шести до семи літрів, високий кліренс автомобіля і дизайн вже новіше. А саме основне, коли людина з високою посадкою, от, два метри, він сідає зручно. Бачите, дверний проліт, і двох, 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 двохметрова людина сідає без проблем. Оцінку висока посадка пасажирів і також водія. Два слова за автомобіль розкажіть щось.
Бомба.
Бомба. Ще витрати пального точно скажіть людям.
шість літрів.
шість літрів. Контактний номер ваш.
А там є, зніміть.
Так. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сто чотирнадцять шістдесят шість дев'яносто шість. І вартість автомобіля дев'ять сімсот. Ось такі автомобілі, які мене запитували, Peugeot, виходить, після тринадцятого року. Ось вам а, сімейний автомобіль. Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік. Вартість складає його десять п'ятсот. Чорний колір. Такий сімейний автомобіль невеличкий, з один і шість дизельним двигуном, вісімдесят чотири кіловати. Шкіряний салон, панорама, підігрів сидінь, адаптивний біксенон, омивач фар, датчики тиску, шина, рідня фарба, оригінальний пробіг двісті тридцять тисяч, сервісна книжка, сертифікат, договір безкоштовно. Ціна десять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять дев'яносто чотири п'ятдесят два чотириста п'ять. Ось, будь ласка, таке Peugeot. Шкіряне кермо. Peugeot три тисячі вісім. Чорний колір, присутній парктронік і автомобіль завезений на фірму. Ви просили чорний з тринадцятого року. Будь ласка, ось такий вам автомобіль. Те, що просите, те, що просите, коли я бачу, я вам його показую. Ось такий Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизельний двигун, контактний номер нуль шістдесят шість триста одинадцять тридцять дев'ять дев'яносто три. І він, причому, що я підійшов до цього, ну, з коробкою автомат. Не всі люди спроможні, навіть, ну, бувають інваліди, і їм потрібно з коробкою автомат. Будь ласка, ось такі Volkswagen Caddy з коробкою автомат. Сенсорний магнітофон стоїть, легкосплавні диски.
Ззаді кляпа, парктроніки, постійний облік. І саме основне, автомобіль на ресорах для бізнесу, для роботи. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Сценік дванадцятого року, один і чотири бензин, двісті сорок тисяч пробігу. Вони, бачите, є дизельний, є і бензиновий. От ви шукали бензин, будь ласка, один і чотири. Повний Т О, контактний номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят шість тридцять три сорок один вісім триста п'ятдесят. Кофе з молоком, безключовий доступ, комбінований салон, механічна коробка передач, а саме головне, семимісний Renault Grand Scenic. Ззаді присутні парктроніки. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Опеля невеличкого компактного на автоматі. Будь ласка, в білому кольорі дві тисячі десятого року, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Вартість складає сім тисяч триста, контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім п'ятдесят тридцять. Легкосплавні диски, коробка автомат. Ось вам такий опельочок. Висока, висока посадка. І це у нас Opel Zafira. Семимісна. Кому цікаво автомобіль на автоматі, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий опельочок.